Хіба знала весна, що прийшла так невчасно, замість цвіту і злив лиш розруха і смерть, що вона принесла не любов, а прокляття. Хіба знала весна, хіба знала вона? Не збагнула весна, що навіки тепер вона люта, що її більш не буде, що весь світ у крові, так спішила вона нам життя дарувати. Хіба знала весна, що лютує вже кат на землі? Вона взула наш світ не в кросівки, а в берці, одягнула у піксель, а у руки калашник дала. Хіба знала весна, що лиш болем озветься у серці? Хіба знала весна? Хіба знала вона? Та прийшла і прийде іще знову і знову, доки сонце не зійде на стражденній землі, доки в пекло не відправить останнього ката. І тоді ми сльозами повдячим весні.